Так, всім привіт, ребята. Ну що, жінка сказала, їдемо убирати. Соняшник. Ось. Уже все. Немає шляпок. Ось нам пом- поміг служба порятунку, тесть. Коротше, оце у нас що вийшло. Один бег. Раз, два, три, чотири, п'ять. І в машині шостий. Мішок, да. Оце, коротше, ми зібрали, що. І оцю зараз ми гілляку заберемо, щоб порожняком не їхати. Ото так. Так що якийсь битон олії буде, да? То таке. Так що всім, ребята, гарного дня. А нам допомагають, додаються роботи. То так. Так що всім удачі. Підписуємося на канал, ставимо лайки, коментуємо. Да, бо вчора я був розстроєний. Так що давайте.
Зібрали до